Привіт! Маємо для вас топ п'ять вакансій на осінь у Польщі. Перша вакансія – працівник складу брендового одягу у Бжещ-Куявській. Тут потрібна хороша фізична форма, адже робота пов'язана з палетами та коробками. Є премії за відвідуваність і комфортне житло неподалік роботи. Пакування лосося. Це робота в сучасному цеху. Завдання різні – від викладання шматочків риби на лінії до пакування готової продукції. Є бонуси та безкоштовне житло зовсім поруч. Робота на складі брендового одягу у місті Бидгощ. Тут можна працювати як жінкам, так і чоловікам. Сортування, пакування, контроль якості. Робота позмінно в комфортних умовах, а при стабільній роботі зарплата зростає. Четверта вакансія – виробництво харчових напівфабрикатів у Завєрчі. Це динамічна робота на лінії. Фасування, сортування, пакування, контроль якості. Високий заробіток завдяки великій кількості робочих годин, а з приємних бонусів – безкоштовна продукція та знижки для працівників. І нарешті виробництво курячої продукції у Говідліно, недалеко від Гданська. Тут робота різноманітна – від сортування та пакування до роботи на складі. А для тих, хто готовий працювати стабільно, премії передбачені вже з першого місяця. Якщо хочеш дізнатись більше, пиши нам просто зараз.